Всім привіт! Мерседес W сто шістдесят дев'ять кузов, але А-клас, А сто вісімдесят, другому поколінні. Суть в чому? Нам потрібно було замінити лампочку в габаритних, габаритного світла спереді, в фарах. В цій фарі і, звичайно, в цій фарі. Ось вона знаходиться ось тут. Не знаю, надіюся, що трошки якось буде видно. Вон вона є. Але, щоб це все зробити, я думав, все буде дуже швидко. Але ні, потрібно відкрутити бампер. Тут є один гвинтик, він там захований зсередини під подкрилком. Не сильно зразу його видно. Для, е, його потрібно відкрутити для того, щоб хоча б трошки відкрутити фару. Фара в нас кріпиться. Тут один, два. І третій болтик у нас гвинтик, болтик отут. Тобто он там. І раді цього третього потрібно, ну, бампер не обов'язково повністю скидати. Я відкрутив тут кріплення і тут. І трішки сюди потягнув. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. Ця сторона у нас вже зібрана. Вже все нормально, ще тут зібрати. Зараз покажу, як воно світить. Мерседес. Мерседес. Ось. В принципі, мені подобається. Раніше тут стояли лампочки синього кольору, звичайні, з спіралькою. Але ми поставили білі. А стояли ось такі. Але, на жаль, вони вже не працюють.